Друзі, коротко подивимося DAF. DAF Евро 6, коробка автомат, пробіг 800. Значить, голова повністю відновлена, покрашена, прополірована. Тобто DAF, ну, становиться як новенький. Зараз подивимося, що з рамою. Рама також. Дивіться. Фактично вже відновлена машина. Бачите, яка красотища везде. Оце машина. Гляньте, повністю вся рама. Друзі, підписуємось, підписуємось, ще раз підписуємось. Так. З цього боку подивимося, резина. Гарна. З цього боку резина. Гарна. Кабіну зараз подивимося ще з одного боку. Звідси. Друзі, підписуємось, підписуємось. Дивіться, вверху ліжаки. Тут пол. Ну, машинка супер. Що тут казати? Дивіться, як відновлено. Та. Дивіться. Всі механізми показую. Дивіться. Все відновлено. Відновлено. Все відновлено. Друзі, підписуємось обов'язково, підписуємось. Дивіться, як все відновлено. Друзі, під'їжджайте, дивіться цю машинку. Машина огонь. Я просто показую, щоб було видно, як вона обновлена. Просто обновлена. Ще раз кабіна. Дивіться. Все дуже-дуже гарно. Верх, низ. Все див. І общий вид. Общий вид тягача. Просто супер. Красавчик та крапка.